Ми зараз їдемо вуличками Сен-Стів, Стев, Стефан, Стевен. Ось подивіться, з цієї сторони Канада, з тої сторони за річкою. Зараз ще трошки буде видно, це вже Америка. Ну що, ось, бачите, дивимося на Америку. Ось іще буде видно вуличка. О, зараз над самим бережком. Ви вже маєте трошки терпіння, трошки не по цьому. О, бачите, річечка.
І там Америка.
І там от за цією річкою, це вже будівлі. Ось тут можна подивитись, бачите, річечка, а то вже будинок, це вже американці там. Це границя Канади і Америки. Дуже цікаво. І містечко таке гарне, спокійне. Ну що ж, границя, бачите, ось. Отам за річкою. Ну, мені цікаво. Я думаю, вам теж буде цікаво. Таке відчуття незвичне, незвичне, розумієте? Ну, але ось так. От спокійно люди живуть, спо- нормально, тихо. Ну, все, удачі вам, гарного настрою і будьте щасливі. В деяких моментах, хоча, які ви хочете зробити себе щасливими, думайте про щастя. Воно збудеться. Господь поможе нам. Бувайте!